Вітаю вас. Е, Помітила такий, е, експ... не то що експеримент, воно само так вийшло випадково, е, що мої діти зустрілися з іншою дитиною, та дитина дуже гіперактивна, вона, ну, як по мені, то не, неспокійно себе веде. Це нормально, у кожного свої енергії, емоції, все. Але діти буквально за декілька хвилин почали вести себе як і та дитина. Тобто, ну, такий, не, для мене це не неприємлема така, така поведінка, хоч вона просто, ну, супер гіперактивна, викрикування, гавкання, як собак. Ну, тобто, ви розумієте, да? Е, і якщо ви пам'ятаєте, <clears throat> була стаття, що колись якийсь там вчений батько ви свого сина до мавпи посадив і вивчав, типу, експеримент не удався, не удався там, по-моєму, тому що дитина почала вести себе як мав, мавпеня. Тобто, який вивод із цього усього? Е, якщо людина більш спокійна, одна, і посадити її в стан, де людей п'ятнадцять е, в толпі підключені вже до егрегора, до станів неаде... ну, не то що неадекватності, та можна і так сказати, неадекватності, якогось впливу, е, іменно е, якоїсь, ну, колективу, або вона більш агресивна, то людина спокійна, одна, вона не витримає е, цих енергій довго, і воно почне її засасувати. Тобто теж буде людина включиться, легше всього включатись в негативні емоції. Знаєте чому? Тому що вони по вібрації дуже острі, дуже швидкі. Світлі вібрації, спокійні вібрації, вони настільки ледь помітні, що їх треба якось тримати е, в природі, да? От ви в спокої. Якщо почнеться ламатися, всю природу почнуть ламати і шум, і гам, то цей шум затягне вас, навіть якщо ви будете сидіти в спокої. Це треба мати супер рівень спосі... здібностей своїх, щоб бути спокійним і затягнути людей в свій спокій. Тобто для того, щоб тримати ефірне поле і втягнути в позитивний свій стан, то людина набере спочатку на себе весь цей негатив, а потім сама буде чиститись ще від негативу дуже довго. Тому що негативна енергія з негативним посилом, вона дуже остра, як шипи. Світла енергія, вона обволакуюча, така, ну от як вона е, під тебе підлаштовується і затягує спокійно тебе. Але там треба уловити той момент. Тобто, наскільки швидко люди можуть втягуватись в негатив, колективний негатив, і як важко е, світлій людині знаходитися в негативному просторі. Повідчувайте за собою.